Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, круть та верть, і півник голосисте горлочко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте на ну що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? питається півник. Не я. Отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть. А йди ти, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята, треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? питає півник. Не я, гукає Круть. Не я гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. Мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знову кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи ой півничку, вже тепер треба тісто замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє не я пищить круть, не я пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив. Пишки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я каже Круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже, стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круті звертем. А тісто, хто місив, піч витопив. Пиріжків напік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх не тримає. Тож, отаких ліхів пиріжками пригощатиме.